Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд посилочки від магазину Temu. Е, хочу нагадати, що за рекламу мені цей магазин не платить. Я просто роблю огляди тих товарів, які я замовляю особисто для себе і які цікаві лише мені. Так от, в цій посилці надійшло декілька позицій. Позиції е, в основному стосувалися роботи, ну, тобто саме пайки за робочим столом. Я обіцяв два тижні назад, що покажу на білому, на білій е, основі монтажні плати. Такі <clears throat> прикольні, білого кольору, п'ять штучок прийшло. Якість у них хороша. Ну, швидше всього, це замовлене було, ця вся справа була замовлена на G L C P C B великим об'ємом, і вони вже їх поштучно продають. Я дивився, щоб замовити такі ж плати на G L C P C B, там два долари, але доставка дуже дорога. Так що купити ось таку готову плату в Temu поки що вигодніше, чим купити її, тобто замовити на G L C. Не знаю, можливо, щось з цим в майбутньому зроблять G L C. Ну, доставка у них така чуттєва, боляче б'є по карману, скажімо так. Ну, але то таке. Йдемо далі. Значить, це в нас набір для догляду за нігтями. Такі огляди, звісно ж, краще робити дівчатам. Я в цьому не шарю. Я знаю тільки, як їх підрізати і все. <clears throat> Двох типів. Двох типів кусачки з гострим носиком і звичайні заокруглені.
Ну, таке. Не буду на камеру е, обрізати нігті, а наступного разу розповім, що я думаю про цей набірчик. Значить, оці всі шмулявки мені не треба. Ще є ось такі ножички. О, ножички, здається, непогані. О, так, ножиці. Оці ножиці нарешті ріжуть, тому що я купляв собі ножиці перед цим. Ось такі от цікавого кольору. Вони погано справляються з прямо поставленою перед ними задачею. <clears throat> А ці чудово ріжуть. Ну, все. Набірчик заходить в скриньку. Я просто багато їжджу зараз по відрядженнях, і така річ дуже потрібна. А то, гляди, десь там збираєшся до дівчат і нема чим себе в порядок привести. Коштує, до речі, дуже дешево. Так що замовив саме тому, що такий порядок цін дешево, тому і, тому і потрапило воно на мій огляд сьогоднішній. Йдемо далі. Значить, я вже показував минулого разу свій паяльник від фірми FNIRSI. Я їх також не рекламую. Я вибирав із середнього цінового сегменту собі паяльник, тому що блекаути не дають нормально працювати. Зупинився саме на цьому паяльнику, але там був один єдиний ось такий от шнур, маленький, коротенький, зовсім. В комплекті йде лише ось такий шнур Type-C-шний. Я тому відразу до нього зробив перехідник-подовжувач, не вдавався там особливо до краси його доводити, ось так воно в ізоленті, тому що вже на той момент я замовив собі ось такі силіконові шнури потужністю, ну, як пише виробник китайський, пише, що потужність даного шнурка сто двадцять ват. Не знаю, наскільки це правда, але час покаже. По-перше, Він реально класний, м'який, силіконовий. А це означає, що при роботі з паяльником шнур не буде цього паяльника з рук висмикувати, а він буде слухатись мене. Не особливо він довгий, тобто тут, напевне, нема навіть одного метра, сантиметрів, напевне, з вісімдесят. Я чомусь не бачу цієї інформації тут. три і двадцять вісім фута. А, один метр, один метр, три і двадцять вісім фута. Трішки блистить. один метр, три і двадцять вісім фута. Ну, давайте так. Кабелів я замовив одразу два. Е, на те є свої причини. У мене зламався, на жаль, мій кабель до, е, ну, зарядний до телефону. Мені потрібен був кабель великої потужності. А щоб не вимикати телефон і не підмикати паяльник, я одразу собі замовив два. Тим більше вони там по такій смішній ціні, що якось так. Також, так як вони двосторонні Type-C, то було мною замовлено два ось таких перехідника на всяк випадок з Type-C на U S B. Один перехідник одразу причалить ось сюди. Цей кабель я вже звідси забираю. Цей перехідник хай буде. І шнурочок складу сюди. Ну, затягувати хронометраж відео не буду, я зроблю це пізніше. Зараз йдемо далі. Приберу просто на столі, щоб був порядок. Йдемо далі. Не хочу від'єднувати камеру. У мене тут на столі є така річ. Під столом у мене закріплений блок живлення комп'ютерний A T X. І я з нього колись виводив ось такі от п'ять вольт, бачите, тут дванадцять вольт.
Воно в мене це все на ось такому молекс шнурочкові зроблено. Що я побачив у китайців? Хотів сказати сьогодні. Зовсім недавно, що я побачив у китайців, я у них побачив ось таку штуку. Це розгалужувач. Розгалужувач. Можемо бачити тут мінус дванадцять вольт. Так, фокус. Мінус дванадцять вольт земля, плюс дванадцять вольт земля, плюс п'ять вольт і плюс три і три вольта. Ось таке от виконання. Е, цю штуку можна використовувати. Я вже одразу бачу два варіанти її використання, її застосування. Перший варіант — це як е, примітивний лабораторний блок, який буде видавати е, задану напругу. Ну, тобто, якщо у вас блок все нормально видає, то буде видавати задану напругу фіксовану, тобто мінус дванадцять вольт, плюс дванадцять, п'ять і три і три вольта. Це доволі розповсюджені напруги, особливо дванадцять вольт, ну та й п'ять також, і три і три для мікриків. Також потрібна напруга. Зажими зроблені ось таким чином, що треба вставляти вилучку і зажимати. Цього моменту я одразу не предвидів чомусь. Я замовив спеціально під цю штуку ось такі бананаси, чорні і червоні. Але бачите, я не вгадав. Я думав, що тут гнізда, куди вставляють саме ось ці банани, вони по формі схожі. Я думав, що це воно, а це, на жаль, не воно. Ну, нічого, то не страшно. Е, переробити це буде зовсім не важко. Є точно на таких самих кріпленнях, на тому ж самому тему, є такі розбірні мамки, ну це папки, да? А там є мамки, такі самі розбірні, які так само сюди будуть закручуватись. Тобто, ну, ще дві недільки полежиться цей апарат. Так що ось такі от справи. Йдемо далі.
Знову ж таки, в попередньому ролику я показував ось такі куплені мною е, корібочки. Все в них класно. Єдине, що не дуже класно, їх незручно витягувати, їх незручно звідси діставати. Потім уже трішки пізніше мною була замовлена ось така, ось такий набір, уже з тридцяти коробочок. Замовив я його не дурно, тому що в мене, ну, кожного там дня я щось паяю, і ось у мене поприходили там нові деталі, бедешки, там діодів куча. Щоб це все не шукати по пакетиках, було прийнято ось таке рішення підписати просто ось таким чином. Так, до чого я веду? Витягувати їх незручно, тому було замовлено ось такі стікери, липучки самоклейки. Я їх поприклеюю до цього. Вона не буде заважати закриватися, але діставати за цей стікер коробочку буде сто разів легше. Так що йдемо далі. Йдемо далі. Ну, власне, можна побачити новий коврик. То це в мене був силіконовий мій, він маленький, тому знову ж таки по дуже великій скидці мені потрапив на очі ось такий, він там називається як килимок для різання. Власне, тут міліметрові лінійки, сантиметрові і кути, які тут ось намальовані, вони мені можуть дуже рідко коли знадобитися, але, власне, замовив, тому що він А третього розміру, а мій попередній той силіконовий коврик, він піде на робочий стіл мікроскопа, тому що він у мене не захищений від електростатики, був не захищений, тепер буде захищений. Далі натрапив за двадцять з чимось гривень на ось таку штуку. Це називається ручка-ножик. Я взагалі думав, що там буде п'ять ручок, а виявилось, що там ручка і п'ять паст. Ну, типу паст. Тут знаходиться ось такий гострий клинок.
Ну, хочу відмітити, що він достатньо гострий, щоб дуже сильно поранитись. Єдиний момент, за який я переживав, ми всі знаємо, що паста в ручці. Так, килимок, килимок, килимок. Ти відбиваєш світло. Треба його розпакувати. О, ха-ха-ха, клас. Уже одразу помітив першу а, негативну таку, негативний момент. Силіконовий коврик, він, власне, приклеюється до поверхні. Цей же ж килимок доведеться приклеювати. Він не тримається на дерев'яній поверхні столу, він по ній їздить, їздить доволі відчутно, тобто він не тримається. Розумію тепер, чому коврик для різання, тому що в нього така тверда текстура, яка, скоріше всього, цьому різанню піддаватись не буде. Ну, ще пишуть, що він самовосстановлюючийся. Мені здається, що це дурощі, але побачимо. Так от, така річ була замовлена мною зовсім не дарма, тому що якось зовсім недавно я стикнувся з тим, що скальпелем уже зовсім незручно е, зачищати дорожки. Там мені треба було п'ятачки деякі під бе ге а чіпом, деякі п'ятачки треба було зачистити, відновити доріжки. І хочу вам сказати, що ну, скальпелем якось не так це зручно робити. А от ось цією штукою вона тонша набагато. Я думаю, що це буде ось прямо саме те. Вартість, я ж кажу, близько тридцяти гривень цього набору.
Вона сміхотворна, тому хто там придивляється собі цю ручку, от цю справу я вам рекомендую. Прикольна річ, мені подобається. Також два ось таких маленьких коврика йшли там взагалі по дванадцять, здається, гривень. Це маленькі аналоги ось цього великого. Вони в мене будуть застосовані біля інфрачервоної паяльної станції. Я ще перевірю їх на вогнетривкість і буду їх використовувати там. Також був замовлений ось такий ручка мультитул типу там шість в одному чи сім в одному. Ага, ось так от. Тут ця частина прокручується. Маємо ручку. Ого, кулькова ручка, яка пише спокійно по пластикові. Китайці, ви що? Ви почали робити хороші речі? Ну, паста. Паста класна. Паста красива, без пропусків. Пише. Пише класно. Окей, добре. Бачимо ось такий повітряний пухирцевий рівень. Бачимо лінійку в дюймах, бачимо лінійку в сантиметрах. Сам корпус металевий. Це метал, тобто під нього можна там спокійно щось там креслити. Ну, для будівельника, допустимо, така річ, мені здається, була б корисною. Також тут знаходиться викрутка на дві сторони, плоска і чотирьохгранна, фіксується резинкою. А ось це стілус. Його можна накрутити з цієї сторони, якщо вам треба використовувати викрутку, або ж, щоб заховати власне саму викрутку, він накручується ось сюди. Ну, прикольна штука. Так. Візьмемо телефон. М, стілус працює. <clears throat> Стілус працює, графічні паролі він виводить.
Чуттєвість його доволі така приємна. Ну, стілус працює, до нього ніяких нарікань немає. Працює, ще й чудово працює. Ось така от ручка мультитул. <clears throat> Не за всі гроші світу, а за, що мені пам'ять не зраджує, десь п'ятдесят шість гривень вона обійшлася. Ось так от. Такий короткий огляд. Не, не надто багато я всього замовляю. В середньому стараюсь <clears throat> тримати планку десять-дванадцять доларів. Хочу сказати, що більшість речей, в принципі, мене задовольняють. Те, що коврик їздить, то дрібниці. Приклеїмо його обережно за куточки двохстороннім скотчем. І його А три формат буде мені тепер зручно слугувати підставкою, щоб не пошкодити стіл. Ось так от, ось такі от речі, ось такі от покупочки. О, і перехідничок. <laughs> Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання. Часу вільного маю не надто багато, але за можливості буду намагатися відповідати на запитання. Так що всім пока-пока. До нових зустрічей.